Сьогодні спробуємо розібратися в чомусь справді величезному і, на перший погляд, дуже суперечливому. Мова піде про християнство. Це одна з найбільших релігій світу, але її прояви, як ми побачимо, можуть відрізнятися просто кардинально. І тут одразу виникає головне питання – а що ж таке християнство? Здавалося б, просто. Але насправді дати однозначну відповідь майже неможливо, адже ця віра має тисячі облич і мільйони тлумачень.
Щоб зрозуміти, наскільки все складно, почнімо з однієї, ну, скажімо так, вельми незвичної історії. Йдеться про ікону Тихвінської Божої Матері. За легендою, у тисяча триста вісімдесят третьому році вона якимось дивом перелетіла з Константинополя до Росії. Просто з'явилася рибалкам над озером.
І ось що найцікавіше. Автор джерела, на яке ми спираємось, сам є християнином. І він каже: «Я вперше про таке чую». Розумієте? Ця одна фраза ідеально ілюструє головну ідею. Всередині християнства існує гігантське розмаїття. Іноді віряни з різних течій не знають про святиню одне одного. Отже, наш перший розділ «Одна віра, багато обличчя». І тут ключове питання – як взагалі дати визначення релігії, коли навіть її послідовники, скажімо так, не завжди знаходять спільну мову?
Рухаємось далі. Розділ другий «Карта християнства, що змінюється». Тут усе про географію. Бо, виявляється, місце, де живуть християни, кардинально впливає на їхню віру. І ця карта, повірте, зараз активно перемальовується.
Просто погляньмо на цю діаграму. Вона насправді каже про все. Ми бачимо чіткий тренд. У Європі та США кількість християн, скажімо так, іде на спад. А от на так званому глобальному півдні, в Африці, Латинській Америці, Азії, ситуація абсолютно протилежна. Там справжній бум. Щоб просто уявити собі масштаб, ось приклад. Нігерія, місто Лагос, мегацерква Скинія віри. Вона розрахована на п'ятдесят тисяч людей. п'ятдесят тисяч! Це ж цілий стадіон, а не якась там маленька капличка, до якої ми звикли.
Або інший приклад, теж вражаючий – Бразилія. Християнська конгрегація. Станом на дві тисячі двадцять перший рік майже три мільйони членів. Це просто неймовірні цифри, які показують, наскільки потужно християнство розвивається поза межами, ну, скажімо, Старого світу.
Окей, з географією розібралися. Але різниця не лише в тому, де люди живуть. Переходимо до третього розділу. Наскільки різними можуть бути християни? І тут ми зануримось у складний світ деномінацій.
Є такий старий, трохи похмурий анекдот, який ідеально це ілюструє. Уявіть собі, один чоловік зустрічає іншого і питає: «Ви християнин?» Той каже: «Так».
Перший радіє: «Супер, я теж. А ви католик чи протестант?» Другий відповідає: «Протестант». «Чудово, я теж протестант».
І тут починається. А яка деномінація? Баптист. Неймовірно, я теж. А північний чи південний? Північний. І я. А північний баптист з регіону Великих Озер чи зі східного регіону? Другий каже, зі східного.
І тут перший чоловік з криком «Помри, єретику!» штовхає його під автобус. Жахливо, правда? Але цей анекдот, хоч і жорстокий, дуже влучно показує, як іноді найдрібніші розбіжності в теології можуть ставати причиною, ну, скажімо так, великих непорозумінь.
І ці відмінності видно буквально в усьому. От візьмемо, наприклад, богослужіння. З одного боку, єпископальна церква, там все дуже ритуалізовано, сплановано до хвилини. А з іншого – п'ятидесятники. Їхнє служіння – це повна протилежність. Це може бути абсолютна імпровізація, де люди говорять іншими мовами, можуть бути довжелезні музичні концерти, два абсолютно різні світи.
Або візьмемо хрещення. Здавалося б, що може бути більш універсальним для християн? Але ні, у католиків зазвичай хрестять немовлят, просто окроплюючи їх водою. А от у баптистів все інакше. Хрещення – це свідомий вибір дорослої людини. І це не просто окроплення, а повне занурення у воду. Сам сенс обряду кардинально інший.
Так, добре, ми вже побачили купу відмінностей – географічних, теологічних, ритуальних. І тут логічно запитати, а чи є взагалі щось спільне, що тримає все це разом? І відповідь, звісно ж, є. Це центральна постать Ісуса.
Для переважної більшості християн ключовим є поняття трійці. Якщо дуже спрощено, це віра в те, що Бог єдиний, але існує у трьох особах. Бог Отець, Бог Син – це, власне, і є Ісус, і Бог Святий Дух. Тобто Ісус – це не просто пророк, а сам Бог, який став людиною. Це те, що стосується віри. А що кажуть історики? Більшість науковців сходяться на тому, що Ісус з Назарету – це реальна історична постать. Він був пророком, жив на Близькому Сході, проповідував покаяння, багато говорив про бідних і врешті-решт був страчений римлянами через розп'яття.
І ось тут історичні факти переплітаються з теологією, створюючи центральний наратив християнства – історію спасіння. Все починається з вчення пророка, потім його страта. Але ключовий поворотний момент – це, звичайно, Воскресіння. І саме його смерть на хресті розглядається як викупна жертва, жертва за гріхи всіх людей.
Окей, це все глобальна історія. Але як вона працює на практиці? Як ця віра допомагає людям жити? Переходимо до останнього розділу – «Система координат для сенсу». Про те, як віра, власне, формує життя.
По суті, християнство, як і багато інших релігій, дає людям певну рамку, щоб думати про найскладніші речі, ну, про ці одвічні питання, чому у світі стільки страждань, що ми винні іншим людям, як жити з усвідомленням того, що наше життя скінченне, і, мабуть, найголовніше, як зробити цей світ хоч трохи кращим.
І врешті-решт це підводить нас до ширшого висновку. Християнство, з усіма його відмінностями, це лише один зі способів відповісти на фундаментальне людське питання. Як влучно сказано в джерелі, що насправді об'єднає всі релігії, так це бажання зрозуміти, що взагалі означає жити в цьому світі і як прожити це життя якнайкраще. І це, мабуть, залишає нас із питанням, яке набагато більше за будь-яку конкретну релігію, питанням, яке стосується абсолютно кожного. Як ми всі, незалежно від того, у що віримо чи не віримо, намагаємося зробити цей наш світ хоч трохи кращим.